інших причин. Бачимо, що сьогодні уже пролунала тривога по всій Україні, був зліт міг, а ми знаємо, що це такий нехороший предвісник обстрілу. Отож, мої прекрасні, давайте зараз для вас перевіримо, чи відбудеться масований обстріл на цих вихідних. Покажіть карти Таро. Те, що заплановано по Верховній Жриці, ворог реалізує уже на цих вихідних. Причому не вгамується ніччю, почне з ночі. Дивіться, ті самі карти буде закінчувати вдень. Вважає, що так справедливо. Початок кінця буде гатити сильно. Мої прекрасні, я вас дуже прошу, хто дивиться, хто чує. Я буду дуже рада, якщо ворог перенесе або відмінить ці обстріли. Але хто дивиться мене, ви знаєте, наскільки точно в мене карти показують. Вся Україна в небезпеці. Тим більше відбулося пророцтво про другий обстріл за тиждень Укрзалізниці в Слов'янську. Хто дивився, мене пам'ятає. Дивіться, як я бачила, е, залізничний вокзал, Слов'янськ, небезпека. Всі, хто дивився, знаю, мене багато дивиться. Сьогодні е, в, там, під Слов'янськом чи в Слов'янську о, дійсно обстріляли. Е, затягуються зараз рейси, спізнюються, але будемо надіятися, що будуть відбивати. Мої хороші, сьогодні-завтра дні дуже небезпечні. Ворог вгатить, повірте мені, вгатить. Він не... І, до речі, заяву нашого президента Зеленського він не упустить про те, що м- е, краще б йому приїхати на переговори Путлеру до нас в Київ. Ой, як ми гарно його зустрінемо. Давайте трошечки підемо по ваших питаннях. Дуже їх багато. Давайте будемо дивитися. Дивіться, мої прекрасні, перш ніж перейдемо ми до питань, зараз подивимося і суми, і безвісти зниклих. Я хочу сказати, дивіться, ем, сьогодні у нас, вірніше не сьогодні, завтра, з сьогоднішнього дня, як я казала, починається такий предвісник цього місячного затемнення. Дивіться, у всіх нас є близькі, рідні, знайомі, які вважаються або безвісти зниклими, або є в полоні, яких не можуть знайти. Що мені підказали сили, так як захисти робити я не можу. Сили мені підказали дати вам символ, який Відкриє очі саме в цей день, завтра, сьомого нуль дев'ятого, коли починається переддень Великої Матері, ми, я дам вам символ. Безоплатно, безоплатно, як і символ захисту, яким багато хто користується, дам його в своєму телеграм-каналі завтра, коли буде наступати повня місяця. Це символ, дивіться, стільки багато вас пише, не можу всіх продивитися, не можу всіх побачити, тому що це нереально. Тисячі людей, а я одна. Але сили підказали мені дати вам символ, який відкриє очі через це місячне затемнення, знайде ваших рідних, знайде ваших близьких, відкриє таємницю. Ви всі знаєте, що карта місяця – це є таємниця. І цей символ відкриє вам таємницю, де знаходяться ваші рідні, де знаходяться ваші близькі, що з ними трапилося. Мої прекрасні, абсолютно безоплатно в дар. Адже ви знаєте, що я ніколи не беру ніяких донатів і оплат за роботу з військовими чи безвісти зниклими. Тож завтра я слід... підписуйтесь на телеграм-канал. Але важливо лишатися підписником телеграм-каналу, а не взяти символ і піти із телеграм. Дивіться, ще раз кажу, не маркетинговий хід, там є сила трьох. Тобто цей символ працює, поки є сила трьох. Моя сила цього знаку і сила нашого кола е, у вигляді е, телеграм-спільноти. Тож, підписуйтеся, завтра все буде. А ми поїхали. Будь ласка, подивіться безвісти зниклого в лютому. Ой, з Рівного, Рубанов Андрій, дев'ятнадцяте нуль сьоме сімдесяте. Що з ним? Рубанов Андрій, покажіть карти Таро. Туз жезлів падає, зараз подивимося. Поранення було. Несумісне з життям. На жаль, Марія, це мій земляк, і мені дуже важко це казати. Але, на жаль, він в світі мертвих, і я не бачу повернення на щиті. Дивимось далі. Так, подивіться, будь ласка, Дрогобич. Так, хочу сказати, що Львів, Дрогобич, Стрий. Зараз я бачу дуже велику небезпеку. Давайте перевіримо це через місто Дрогобич. І, будь ласка, одразу башта, одразу туз. Туз мечів, королева мечів і карта смерті. Дрогобич дуже велика небезпека. Ніколи не лякаю, ви знаєте, ніколи. Але Дрогобич небезпека не минула, тож дуже обережно з дня на день для міста небезпека. Полтава. Просите подивитися Полтаву. Давайте подивимось місто Полтава. Ой, бачите, карта вилітає. Зразу йде. Дивіться, одразу йде вісьмірка мечів, що каже, що атаки будуть на Полтаву. Денний час, найближчі дні.
Іде навіть, слухайте, вихідний, неділя на Полтаву. Дивіться, ви знаєте, ми вам, з вами в понеділок на Яснобачу. Я хотіла сьогодні переглянути міста з понеділка, але я просто бачу, що зараз ворог міняє плани і є небезпека для одних міст лишається, для інших ні. Тому краще я ось так з вами в домашніх умовах вийду в ефір, і ми будемо дивитися, тому що зараз ворог отак, от, знаєте, як... Ем, як вагається, як десь боїться, бачить, що відбувається в світі, бачить, що в нього нема партнерів, бачить, що він втрачає ресурс. І тому так робить, тому небезпека є. Полтава, мої хороші, бачу обстріл, поки не бачу по влучаннях, але небезпека на вихідних є. Так, Сміла, Черкаси, Боже, Валічка пише нам Сміле, давайте подивимося. Сміла, Черкаси. Ну, дивіться, жодного меча я не бачу, як по відлюднику, як Сміла. Воно летить, дивіться, по семірці мечів транзитом. Для Сміли небезпеки я не бачу в ці дні, коли буде масований обстріл. Не бачу. Дивіться, мої прекрасні, я зараз готуюся до Дня Великої Матері, і мені прийшло видіння, що буде влучання в навчальний заклад. Буде влучання в навчальний заклад. Це не університет, не садочок, це школа в Україні. Я зараз хочу перевірити ексклюзивно при вас цю інформацію. Чи, чи буде влучання в навчальний заклад на наступному тижні в Україні? Покажіть карти Таро. Страшний суд і дьявол. Дивіться, однозначно так. Ще й туз мечів. Ближче до п'ятниці. На жаль, я бачу загибель дуже великої кількості дітей. Не встигнуть, буде настільки швидке це влучання. Тобто, дивіться, пам'ятаєте про події, про які я вам говорила? Дивіться, уже і влучило і в торговий, і в різні, якби, такі дипломатичні заклади. І однаково, західні партнери бояться тільки лише за свою шкуру, тільки лише, вибачте, за свою дупу. І ніхто ніяких мір не приймає. І дивіться, що я бачу. Має статися ще одна трагедія. Трагедія пов'язана, Боже, я зараз скажу, мені просто хочеться плакати. Трагедія пов'язана з діточками. Я зараз, поки мені не показують, чи це буде центр, чи це буде схід, чи це буде південь, не показують.
Дивіться, що я хочу сказати. На жаль, велика трагедія пов'язана із навчальним закладом. Кажу ексклюзивно тут, тому що більш ніде цього не озвучувала. І загине дуже багато дітей. І це жахливо, що вже дотягнули до такого моменту, що загине дуже багато дітей. І це ближче іде до п'ятниці, не початок тижня, четвер, п'ятниця, робочий день, коли діт-, дітки в школі, перша половина дня, тому що іде як день, не ніч, не вечір, не надвечірок. Дивіться, зустрінемось з вами ми в понеділок тут на каналі і проглянемо, тому що ще воно не сформувалось в просторі, важко побачити. Я дуже надіюся, що коли я в понеділок загляну в карти, і зараз в понеділок це буде переддень Великої Матері, і це як жертва, розумієте, я зараз говорю, у мене просто мурашки. Це як жертва. І я дуже надіюсь, що її вдасться оминути і, можливо, замінити якимись жертвами, наприклад, ну не можна так казати, якихось, знаєте, може, тваринок жертовних. Таке інколи буває, це у всіх релігіях. Але ж не діти, мої прекрасні, не діти, те, що я бачу. Боже, це страшне. Так, сміло подивилися. Кривий Ріг і загрозу для моєї сім'ї. Тетяна Шаньова. Тетяна, двадцять дев'яте нуль четверте дев'яносто. Чи є загроза для вас? Не питайте собі ілюзій, загрози для вас немає. Давайте подивимось Кривий Ріг. Найближчі три-чотири дні. Дивіться, є жертви, бачу, в Кривому Розі. Бачите? Але не від удару. Якась ще аварія. Дивіться, найближчі дні будуть тривоги, будуть небезпеки, але удару по Кривому Рогу я не бачу. Дивіться, хто тут питає за свою безпеку, за безпеку своїх будинків. По-перше, в мене є символ в моєму телеграм-каналі, безоплатно. Знаю, всі з ним ходять, всі його роздруковують. А тепер дивіться, і я вам ще дам символ завтра, коли почнеться затемнення. Я час напишу в телеграм-каналі, тож слідкуйте, який допоможе відкрити таємне. Розумієте, де ваші родичі, де ваші близькі, які на вас негативи є. Тобто воно відкриє, хто ваші вороги. Це унікальний символ, який, мої прекрасні, я дам вам в дар завтра, коли почнеться затемнення місяця. А ми поїхали далі. Так, Дрогобич подивились. Чернівці. Давайте, Аліна, глянемо Чернівці, тому що бачила я загрозу для міста Чернівці.
Не зараз шахеди будуть, та таких великих ударів для Чернівців найближчі три-чотири дні я не бачу. Кременчук. Так, давайте подивимося Кременчук, тому що я бачила, що під час наступного масованого обстрілу Кременчук дуже постраждає. Давайте дивимося Кременчук. Можливо, я дуже надіюся, що небезпека все ж таки відійшла. Кременчук. Ну, дивіться, зразу трійка мечів, удар по серцю міста. Мав бути в п'ятницю, перенес, перенісся. Нічний час. Сьогодні-завтра буде. І, на жаль, жертви. Жертви і руйнування. Місто Кременчук. Будь ласка, завжди казала, що там спокійно. Е, ніколи не малювала там такої, знаєте, ілюзорної небезпеки, але зараз вона там є. Так, дивимося далі. Віталій, тридцяте нуль п'яте дев'яносто, ще в квітні зник, чи живий, чи повернеться додому. Віталій, тридцяте нуль п'яте дев'яносто. Зараз для вас буде удар в серце, але, на жаль, він в світі мертвих і повернення на щиті я не бачу. На жаль. Так, Кривий Ріг подивилися, Крістіночко, дивимося далі. Так, Конотоп. Конотоп і Суми подивимося, Конотоп. Ой, мене так багато дивиться з Конотопа, мені це так приємно. Буде летіти повз, та загрози жертв та руйнувань не бачу. Так, Кременчук подивились, Кривий подивились. Так, Титаренко Олексій, тридцять перше десяте дев'яносто третє, пропав безвісті в січні двадцять четвертого. Так, Олексій, покажіть карти Таро. А Олексій живий, слухайте. Він в полоні. І протягом трьох-чотирьох місяців, я бачу, що його обміняють. Так, Ізюм і Суми. Ізюм. Чи є загроза для міста Ізюм найближчі дні? Покажіть карти Таро. Для Ізюму загрози не бачу. Суми, покажіть карти Таро. Ну, от бачите, тут Суми йде карта помірності все-таки. От вони вдарили, зараз є шахеди, але от я не бачу такої небезпеки для Сум, ще раз скажу. От як зараз Суми і так настраждались. У нас кожен, знаєте, мені дуже не подобається, як оце, а у вас так, а вас там не стріляють, а у вас там менше пішло. Мої прекрасні, ми всі постраждали від війни. І всі постраждали і дуже-дуже сильно. Кожен з нас є з травмою війни. Тож ем, всі ми у, якби рівносильно постраждали, тому тут не потрібно казати. Але Суми я зараз бачу відносно у безпеці. Ну, не будуть обстріли, звичайно ж, будуть відбивати. Але я не бачу, щоб були якісь такі максимальні небезпеки, руйнування чи жертви. Так, зник безвісти Володимир, шосте, дванадцяте, шістдесят шосте. Покажіть карту. Тут швидка смерть від поранення. Повернення на щиті я не бачу, на жаль. Так, вон так, дивимося далі. Місто Вишневе. Покажіть карти Таро. Місто Вишневе. Слухайте, Вишневе мені не подобається. Прям на вихідні або понеділок, от вівторок, прям жорсткі обстріли, гучно будуть відбивати. Але я не бачу, щоб були прильоти, і я не бачу, щоб були жертви. Буде дуже гучно, не бійтеся, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Так, подивіться, будь ласка, син Дерев'янко Ілля, тридцяте дванадцяте вісімдесят восьме, зник двадцять четвертому. Говорили, що в полоні повернеться восени. Що з ним? Ілля, покажіть карти Таро. Він живий. І він не тільки звістка буде до кінця вересня. Тут чітко йде полон по відлюднику. І бачу повернення, обмін після звістки два місяці. Тобто це дійсно виходить до кінця осені. Карти кажуть, так як є. Не хвилюйтеся, готуйтеся зустрічати свого синочка. Так, дивимося далі. Полтаву подивилися, Кривий Ріг подивилися. Так, мої прекрасні, чи, дивіться, мої ритуали всі спрацьовують, повірте мені, всі. І навіть пишуть люди, якщо я його робила на швидке повернення, воно спрацює. Може трошки відтягуватися по термінах, тому що дійсно з термінами важко, тому що це не одна людина. Там структури, егрегори, не раз про це говорили, не будемо забувати по, по, ну, про час, тому що і про те, що я говорила, і не будемо гаяти час, його в нас не так багато. Харків, Харків, незламний Харків. Обстріли вночі. Ну, але дивіться, я якось бачу, будуть відбивати зараз. Молодці, будуть відбивати, хоча швидко летітиме оцих два-три дні, прямо таких катастроф в Харкові я не бачу. Рівне. Боже, я так хвилююся і за Рівне, і за Луцьк, тому що те, що я бачила в Рівному і в Луцьку, страшні трагедії. Чекаю цих два міста. Я дуже надіюся, що воно відійшло, але давайте подивимося Рівне.
Не відійшло. Король мечів. Порушення помірності, швидко, неочікувано в день по страшному суду. На жаль. Я переживаю дуже за завтра, за Рівне і з понеділка. Воно, дивіться, воно Рівне стоїть. Дивіться, Рівне – це не те містечко, воно фактично не страждало від навал ворога. І це правда, і слава всім силам. Але ж я бачу, що от на Рівне стоїть небезпека, вона вже є в інформаційному просторі. Вона може відтягуватися, можуть відбивати. Але я не бачу там наступу, але бачу чіткий, жорсткий удар. Він мав бути по заводу, десь трошки відтягнулися, можливо, якісь координати не ті здали. Тепер бачу по центру. Хто дивиться мене, я передбачала. І коли було замінування, і Т Ц К там вибух казала, чітко бачила, і в Т Р Ц, коли було замінування. Дивіться, зараз я бачу, що буде а, вибух, буде удар саме через, дивіться, по семірці мечів, саме через удар ворога, і він безповоротний. Не рано чи пізно, це буквально протягом тижня. Я хочу зараз ще подивитися Луцьк. Давайте подивимося Луцьк. Луцьк. І Луцьк. Зразу карта смерті впала. Влучання в будинок. Центр міста, дивіться, от іде як... Я не знаю, де там в Луцьку панельні будинки, але от воно мені йде, влучання, ідуть жертви. І кажуть, трагедія в Луцьку. Вона безповоротна, вона відтягується, але вона здійсниться протягом тижня, удар на Луцьк. Тож, будь ласка, нехай вона відтягнеться, тому що мені кажуть, що в просторі небезпека над Луцьком буде нависати ще тиждень. Рівне, Луцьк, будь ласка, дуже небезпечно. Давайте подивимося ще, мої хороші. Київ. Ну що? Місто Київ. Чи буде сьогодні нічна атака по Києву? Давайте глянемо. Покажіть карти Таро, тут жезлів. Одразу так, яка мала бути в п'ятницю. Перенеслася, щоб було неочікувано на вихідні. Почнуть вночі. Будуть продовжувати завтра вдень. Київ, будь ласка, мій незламний Київ, як і всі міста України незламні. Дуже вас прошу, дуже обережно сьогодні вночі не нехтувати сигналами повітряної тривоги, ставити собі будильнички, будь ласочка, йти в укриття, ворог гатитиме зі всіх сторін. Я бачу, що от ми прокидаємося, знову сморід, знову жах, і ми наче вже розслабились неділя, а ворог вдаряє знову.
Вдаряє, вдаряє, вдаряє. І дивіться, що я бачу. Також я бачу небезпеку і для області, і для Бучі. Що я бачила, розкажу зараз. І Буча, Біла Церква, Бориспіль. Бровари не бачила, Васильків не бачила. Оцих три міста бачила дуже велику небезпеку. Тож, будь ласка, я вас прошу, хто ще не скачав символ, він безоплатний, повірте, він вам в дар, тому що це безпека кожної родини і кожної людини. Повірте, люди пишуть про е, неймовірні результати, як цей символ вберіг їм життя. Тому що я хочу, щоб наші українці жили і процвітали. Ви знаєте, нехай кажуть, що я не щось неправильно сказала чи щось зробила, але я знаю, скільки сил я доклала до того, щоб врятувати, скільки жертвувала десь своїм власним часом, своїми якимись особистими бажаннями, щоб бути з вами. Тому, мої прекрасні, будь ласка, телеграм-канал, там я з вами. Також не забувайте, що секрети успіху я відкриваю вам у своєму покроковому відеоуроці. Дивіться, я сама пройшла із низів і до того, що я не думаю, як мені жити і живу от во благо, кайфую від життя і живу во благо людям. Моїх реалій не торкається війна, і я маю змогу допомагати людям в цій війні, не боячись обстрілів, не боячись ударів. Мою сім'ю, слава силам, також це минуло. Повірте мені, я ці секрети успіху шукала не один рік і не один день. І я відкриваю вам їх у своєму відеоуроці медитації, який буде закрито раз і назавжди, уже у вівторок, в День Великої Матері. Тепер дивіться, велика вам таємниця. Для того, щоб насититися і стати здоровими, даю вам рекомендацію. Дуже просту, але дуже дієву. Сьогодні на ніч після двадцятої нуль нуль ставите на вікно ємкість із водою. Не з водою з-під крана, із водою це може бути негазована вода або родникова вода. Стакан має бути обов'язково, дивіться, не гранований, тобто він має бути як круглий, без ніяких там виїмок, просто кругла якась ємкість, прозора. Туди набираєте цю воду. Ставите її на підвіконня, щоб на неї потрапляла, е, потрапляло сяйво місяця. І що ви робите? Е, запалюєте свічечку біля цієї води, притягуючи місячне сяйво.
Коли ця свічечка догорає сама, ви ставите її або в сіль, а потім сіль під плодове дерево. Пам'ятаєте, свічка має догоріти сама. І а, свічечка догорить, після цього ви лягаєте спати, воду лишаєте на підвіконні. З самого вдосвіта ви маєте прокинутися завтра до сходу сонця, до п'яти тридцяти. І залпом випити цю водичку. Повірте мені, ви оздоровитеся, ви набудете сили місяця і ви візьмете в користь оцю повню місяця, яка іде до нас. Якщо у вас є декілька членів родини, які хочуть зробити цей ритуал, дивіться, один стакан води іде на людину. Тож, мої прекрасні, будь ласка, якщо у вас два-три члена сім'ї, це два стакана води, дві свічки, повірте мені, це ритуал, який може зробити кожен з вас. Дивіться, він йде на оздоровлення, на очищення від сили місяця. Тому скористайтесь, будь ласка, цим во благо собі, во благо вашим рідним. І побачимось завтра в моєму телеграм-каналі. Обіймаю вас, бережіть себе.